З першого жовтня дві тисячі двадцять третього року всі жінки, медики та фармацевти зобов'язані стати на військовий облік. Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео я надам певні роз'яснення, а також поради щодо постановки на військовий облік жінок-медиків. Давайте звернемо увагу на три моменти, які впливають на постановку на військовий облік жінок. Перший момент – це жінка обов'язково повинна бути придатною до військової служби за станом здоров'я. Що це означає? Давайте розберемось. Придатність до військової служби за станом здоров'я визначається військово-лікарською комісією. Вона знаходиться при Т Ц К, куди вас направлять для відповідного постановки на військовий облік. Лікарі військово-лікарської комісії керуються положенням про військово-лікарську комісію, затверджено наказом чотириста два Міністерства оборони України, в якому зазначено повний перелік хвороб, які можуть впливати на придатність військовослужбовця до несення військової служби. Тобто, якщо ви жінка-медик, то ви маєте відкрити чотириста другий наказ та подивитися там перелік хвороб, які впливають на придатність військовослужбовця до несення військової служби, і порівняти з тим переліком хвороб, які у вас є. Якщо вони співпадають, то ви повинні піти до лікаря або до медичних центрів та пройти повне обстеження. Для чого це? Для того, щоб вам видали підтверджуючі документи щодо того, що у вас є певна хвороба. Чому я рекомендую саме зробити здійснення медичних аналізів та досліджень до проходження В Л К? Тому що якщо ви прийдете на В Л К і зазначите в усному порядку, що у вас є певна хвороба, то, скоріше за все, В Л К з урахуванням кількості військовозобов'язаних та якості проведення В Л К отак от закриють очі, поставлять штамп, що ви годні до військової служби, і на цьому питання проходження вашого В Л К закінчиться. І у вас тільки залишиться можливість оскаржити висновок В Л К. А це відповідна процедура, про яку я вже знімав відео, посилання на яке ви можете знайти в правому кутку цього екрану. Тому я наполегливо вам рекомендую пройти всі медичні дослідження до В Л К, отримати відповідні висновки, причому в друкованому, в печатному виді, і надати їх до В Л К. Причому, як в той момент, коли ви прийдете до В-, на В Л К, і ще до цього, тобто ви знаєте, що вас викликали до Т Ц К на постановки на облік для проходження військово-лікарської комісії. І ви завчасно по пошті відправляєте заяву, де ви зазначаєте, що ви хворієте на певні види хвороб і надаєте відповідний перелік доказів цього. І відправляти треба поштою ще й правильно. Як саме правильно це робити, я також знімав відео, яке ви бачите зараз в правому кутку цього екрану. Це дуже важливо. Чому важливо направляти по пошті відповідні документи, підтверджуючи ваш діагноз? Тому що коли ви прийдете на В Л К, і навіть якщо у вас будуть ці документи на руках і ви їх надасте, то є вірогідність того, що комісія не зверне на них увагу або проігнорує. І це дуже часто трапляється, так як клієнти до мене звертаються і кажуть, ми ж надавали ці документи, але в висновку лікарів, в довідці В Л К про придатність нічого про це не зазначено. Тому саме для цього ви маєте відправити по пошті, причому обов'язково правильним шляхом, ці документи, щоб у В Л К не було підстав проігнорувати їх. Тому що ви на самій комісії зазначите, ось у мене є документи, а ще в мене є докази того, що я відправила їх на вашу адресу цінним листом з описом вкладення, повідомленням про вручення. Тобто у вас всі є докази. І вже комісія, повірте мені, в будь-якому випадку буде їх враховувати. Другий момент, на який слід звернути увагу, ну, вам відповідно має бути від вісімнадцяти до шістдесяти років. Ну, з цим, я думаю, все зрозуміло. І на цьому ми не будемо зупинятися. Третій момент, який обумовлює обов'язок постановки на військовий облік жінок, це наявність у них спеціальності медика або фармацевта. Тобто наявність відповідного диплому про закінчення навчання за цими спеціальностями розуміє за собою обов'язок постановки жінок на військовий облік за наявності придатності до військової служби, а також відповідного віку. Тепер давайте розглянемо ті моменти, яким чином здійснюється постановка на військовий облік жінок, медиків та фармацевтів. Тут жінок можна розподілити на кілька категорій. Перша категорія – це ті жінки, які ще навчаються і мають закінчити спеціальність медика або фармацевта. І тут фактично за вас все зробить заклад освіти, де ви навчаєтесь. Так, ще за два місяці до того, як ви закінчите навчання, заклад повідомить Т Ц К і направить відповідний список з жінок, які підлягають військовому обліку. В свою чергу Т Ц К підготує тимчасові посвідчення військовозобов'язаних для цих жінок і видасть їх цим жінкам протягом тридцяти днів з моменту того, як ви закінчите навчання. І тут слід звернути увагу, що з моменту, як ви отримаєте тимчасове посвідчення, у вас буде сім днів на те, щоб прийти в Т Ц К та стати на військовий облік. Тобто, відповідно, пройти військово-лікарську комісію, отримати військово-облікові документи і так далі. Це стосується жінок, які ще тільки закінчують навчання. Друга категорія жінок – ті, які отримали відповідну спеціальність медика або фармацевта, але не були поставлені на військовий облік до моменту прийняття відповідного порядку. Ці жінки теж можна розділити вже, так сказати, на підкатегорії. Перше – це жінки, які вже працюють за спеціальністю медика або фармацевта. Ну тут все просто. Роботодавець зобов'язаний повідомити Т Ц К за відповідною формою про наявність у нього на роботі медиків та фармацевтів. На що тут звернути увагу? Тут слід звернути увагу на те, що сроки, в які роботодавець зобов'язаний повідомити про це Т Ц К, не встановлені. Та, в принципі, і самої форми немає. Тому висновки робіть самі з цього приводу. Далі йдуть жінки, які ще тільки працевлаштовуються. Тут їх можна розділити на жінок, які вже мають військово-облікові документи, і на жінок, які ще не мають військово-облікові документи, тобто які не поставлені на військовий облік. Ті жінки, які вже мають військово-обліковий документ, по ним все також регламентовано та визначено. Роботодавець зобов'язаний діяти в даному випадку, як і для чоловіків військовозобов'язаних. Тобто з моменту прийняття даної медика або фармацевта на роботу, роботодавець на протязі семи днів повідомляє Т Ц К за формою чотири про працевлаштування даної особи. І фактично у даної жінки не буде вибору, ставати на облік чи не ставати. Її так повідомлять, і вона зобов'язана буде сама стати на військовий облік. Якщо ж жінка працевлаштовується, але до цього не стояла на військовому обліку, то тут у роботодавця виникає обов'язок повідомити про це Т Ц К, але в які строки і за якою формою не зазначено в порядку. Тому, по суті, це на вибір роботодавця робиться. Ну і висновки з цього приводу ви можете зробити самі. Ще одна із категорій жінок – це непрацевлаштовані жінки, які мають відповідну спеціальність медика або фармацевта, домогосподарки або інші жінки, які неофіційно працюють, або ж фізичні особи-підприємці, які або працюють за спеціальністю, або ні. Ці жінки зобов'язані стати на облік самостійно. Але тут слід звернути увагу, що строку, в який ці жінки мають стати на військовий облік, я таки не знайшов. Тобто я ні про що не натякаю, коли кажу, що строку щодо постановки на військовий облік для жінок, які не працевлаштовані, або фізичні особи-підприємці і мають відповідну медичну або фармакологічну спеціальність, законом не встановлено. Давайте розглянемо ще таку категорію жінок, які наразі перебувають за кордоном. Ще одна категорія жінок – це жінки, які перебувають наразі за кордоном. Дипломатичні та консульські установи зобов'язані вести облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Відповідно, якщо жінка вже отримала військово-облікові документи, вона є військовозобов'язаною і зобов'язана стати на військовий облік в відповідній консульській або дипломатичній установі України. Якщо жінка не отримала військово-облікових документів, тобто вона не поставлена на військовий облік, то згідно закону вона повинна самостійно здійснити дії щодо постановки на військовий облік. Але яким чином це зробити та в які строки, невідомо. Чому? Тому що, по-перше, треба обов'язково пройти військово-лікарську комісію, а де ви знайдете в Польщі, чи в Германії, чи в іншій країні військово-лікарську комісію? Я думаю, що навряд чи ви це знайдете. А без цього вас не може бути визначено як придатною до військової служби і, відповідно, не дотримується одна із умов постановки жінки на військовий облік. Тому для цих жінок фактично наразі толком не встановлено будь-які умови. І вони можуть діяти на власний розсуд з цього приводу. Давайте розглянемо, які документи треба, щоб стати жінки, медику або фармацевту на військовий облік. Це відповідна заява про постановку на облік, копія паспорту, копія коду, довідка з місця роботи, за якою спеціальністю жінка працює, свідоцтво про народження дітей за наявності, свідоцтво про укладання шлюбу також за наявності, а також фотокартка три на чотири. Як каратимуть жінок за непостановку встановлений строк на військовий облік та інші порушення щодо військового обліку? Це передбачено Кодексом про адміністративне правопорушення, а саме статтею двісті десятою цього кодексу, де передбачена відповідальність до тисячі сімсот гривень. Слід звернути особливу увагу, якщо ви жінка і стали на військовий облік, то відповідно ви вже отримали статус військовозобов'язаної особи і маєте право, згідно статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, на відстрочку від мобілізації за певних умов, яких саме вони прямо передбачені статтею двадцять третьою цього закону. Якщо вас цікавить детальна інформація щодо отримання відстрочки від мобілізації, то про це я вже знімав відео, посилання на яке ви побачите в правому кутку цього екрану. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, ви можете задати їх в коментарях під цим відео, або ж зв'язатися зі мною за контактами, які ви побачите на цьому екрані, або ж на сайті Адвокатського бюро «Бур'янський партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!